Ось такий апетитний, соковитий, неймовірно смачний салатик ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнючий салат з ананасами та курочкою. Якщо вам хочеться скуштувати соковитий апетитний салат з дуже оригінальним смаком, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування салату нам потрібні наступні інгредієнти: куряча грудка, чесничок, майонез, яйця, ананас консервований, кукурузка і в мене вже відразу натертий твердий сир. Готується наш салатик досить швидко. Спочатку нарізаємо курячу грудку. Я її заздалегідь відварила десь 15 хвилин у підсоленій трошки водички. І нарізаємо маленькими довільними кубиками. Більше, ніж 15 хвилин відварювати курячу грудку не потрібно, так як вона не буде соковита. А так вона, бачите, яка соковита, м'якенька і гарно нарізається. До речі, підписуйтесь на YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Буквально декілька хвилин і курочка готова. Відправляємо її у миску, в якій будемо замішувати салат. Цей салат можна і робити слоями, але мені більше подобається, коли всі інгредієнти змішані. Далі кубиками, звичайно, як на олів'є, можна трошки більшими кубиками нарізаємо, подрібнюємо яйця. Ось так. Далі працюємо з ананасами. Можна кільцями купити ананаси. У мене ж сьогодні вийшло купити отакі дрібні, порізані. Але мені треба їх все-таки ще трошечки перерізати ось так, щоб були все-таки менші шматочки. До речі, для тих домогосподарок, яким бракує вільного часу, я розробила меню на весь тиждень з відеорецептами і покроковим приготуванням. Ссылка під моїм відео. Скористуйтесь, я думаю, ви не пошкодуєте.
Ананаси готові. У миску також відправляємо кукурузку і вже натертий сир. Якщо ви берете не натертий, його просто на отакій мілкій терточці потрібно натерти. Я собі полегшую працю, купую зразу натертий. І натираємо 2 зубчики чесничку. Ну ось практично все. Залишилось трошки посолити. Потім посмакуєте і, можливо, потрібно було більше досолити. Трошки поперчити, додати майонез і вимішати гарненько. Я спочатку не додала весь майонез, зараз побачимо, чи потрібно, щоб він був соковитий. Не треба багато майонезу, так як ананас і кукурузка дає свій уже смак і дає свій сік у цьому салаті. Я все-таки вирішила додати, не шкодувати майонезу. Вимішую, презентую і смакую. Подивіться, яка велика порція получилася буквально за лічені хвилинки. А на смак ми зараз куштуємо. Як бачите, нам знадобилось зовсім мало часу, щоб приготувати ось такий соковитий апетитний салатик. Давайте будемо куштувати його. Чи смачно? Дійсно соковитий. Ананас, кукурузка, пікантність чесничку. Дуже вдале поєднання інгредієнтів. Смачно! Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі У тещі Олі, і ми з вами готували салат з куркою та ананасом. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!